Ось таке містечко Піон. Невеличке, маленьке, але можна зійти вище церкви до цих скель, помилуватися краєвидами навколо і трошки погуляти різними галявинами, квіточками помилуватись, гірською річкою. Ну, маленьке, просто якщо, так би мовити, за маршрутом, то можна сюди заїхати. І потім поїхати далі також червоним каньйоном Далюї з дивовижними краєвидами, які я вам зараз покажу. Тож додивіться цей випуск обов'язково до кінця.
Не знаю, як там живуть люди в тих будиночках та містечках, але якось живуть. Звісно, молодих майже немає, тільки доросле та зріле населення. Ну, а ми стрибнули з Андрієм у машину і поїхали далі, вниз до наступних червоних скель та гірського масиву нижче міста Гійом. І вже незабаром приїхали на нову, одну з найкрасивіших локацій саме там.
В цих червоних скелях Далюї, це інша дорога, якою ми вже їдемо, так би мовити, до лазурного узбережжя, є ось такі величні мости. Дуже класні, там є ще тунелі, якими можна погуляти, є панорамний майданчик, яким можна піднятися. Взагалі цей панорамний майданчик зверху, його зробили буквально рік чи 2 роки тому. Тож це прям нова локація, але місце був вже давно тут. Ходімо, подивимось це все ближче.